Утримання або догляд, яку ж із підстав обрати саме вам для того, щоб отримати відстрочку. Дуже багато мої клієнти, загалом запитувачі, плутають ці дві обставини, тому, зокрема, утримання – це фінансова складова, догляд – це допомога фізична. Додатково, щоб розуміти, утримання для мене завжди дорівнює групі інвалідності вашої дружини, ваших батьків та батьків дружини. Тобто це не стосуватиметься ваших родичів там по другій ланці і сторонніх осіб, конкретно цього переліку осіб вашого родинного зв'язку. Щодо догляду. В догляді можуть потребувати як ваші родичі, так і загалом сторонні особи, ну, до прикладу, з першою групою інвалідності, другою, або які за висновком ел ка ка потребують такого догляду. Але при цьому вам доведеться дійсно підтвердити, що у них відсутні родичі, які б могли це здійснити. Додатково наголошую, що е, ті, хто мають групу інвалідності, зокрема першу або другу, можуть при цьому паралельно мати потребу у здійсненні догляду. Тому саме такі особи, до яких відноситься ваша дружина, батьки або батьки дружини, можуть і потребувати догляду. В залежності від цього ми і обираємо найбільш оптимальну для нас конструкцію. А якщо вам необхідна допомога, юридична консультація, залишаю посилання.